Всім добрий день! Сьогодні ми з вами подивимося ось таку каструльку RINGEL Meyer двадцять сантиметрів діаметр і дві цілих шість десятих літри об'єм. До речі, є ще ось різні об'єми. У нас такий середній, є побільше, є поменше. Приступаємо до розпакування. Ось така упаковка. До речі, на сайті написано дві цілих шість десятих літри, а на упаковці дві цілих чотири десятих літри. Ось так, але діаметр той же. Ну, що ми бачимо? Три в одному. Варіння, запікання, тушкування. Каструля з кришкою. Зараз будемо дивитись, що тут ще є. Так, ну, написано, хто виробник. Китай, країна походження товару. Матеріал алюміній, нержавіюча сталь, скло. Термін придатності не обмежений. Дивимось далі. Так, тут у нас, що у нас написано тут? Так, індукційний антидеформаційний диск. Це оце. Так, високоякісний литий алюміній товщиною чотири міліметри. Це стінки посуду. Далі кришка з отвором для виходу пари і металевим обідком, що оберігає від сколів. Так, є. Стійке антипригарне мармурове покриття. Під мармур зроблено, там побачимо такими крапочками. Далі, зовнішні стінки вкриті високотемпературною фарбою. Добре. Ручки зі з'ємним силіконовим, з'ємними силіконовими накладками. Ось, бачите, ось вони. Подивимось. Оберігають від опіків. І тут у нас ось є, що тут? Ну, те ж саме написано, що я вам тільки що прочитала. Угу, угу, угу. Без кришки та силіконових накладок можна використовувати у духовій шафі. І ось тут є іконки, що можна використовувати для будь-яких плит, як бачите. І ось духова шафа навіть. І можна мити в посудомийці. Запакована ось так.
Ось така кришка. Тут така ручка здоровезна. Ось так тримати. І тут, здається, що чогось не вистачає ось так. <laughs> Накладки якоїсь. Так, на кришці є ось отвір для пари, ну і обідок. Далі дивимось. Сама каструлька. Ось тут найменування виробника. Так, показую. Ось так ще покажу. Тут трохи виступає оцей диск. Зовні чорна. Внутрішній шар ось такий. Під мармур. Досить легка, не важка. Це, мабуть, для перевезення, щоб не побилися ці штучки, щоб не побилися кришки каструльки. Так, ручки ось такі. Ну і накладки. Зараз я їх причеплю. Як вони у нас одягаються. Ось так. Ну і подивимось на індукційній плиті, скільки часу займе кип'ятіння одного літра води. Зараз. Ось так. Пройшло п'ять хвилин. Ось там вже бульбашки з'являються такі великі. Зараз вже буде закипати. Ну, довгенько, бачите, було двадцять хвилин, зараз тринадцять. Ось сім хвилин пройшло, вода закипіла. Вода була десь вісімнадцять градусів температура, кімнатна. Ну, ось що можемо сказати. Ручки. Підняти можна, такі теплі. Але якщо ви будете готувати там годину, то, <laughs> мабуть, вони будуть досить гарячі. Ну, тримати можна. І ось ця ручка на кришці я можу підіймати, бачите? Ось тут вона гаряченька, а ось тут, на диво, така тепла. Ось так. Ну, поки що каструльку рекомендую. Гарна, красивенька. Дякую за увагу.